Компетентності включають в себе не лише знання, а крім знань, це уміння, це цінності, ставлення, які визначають здатність людини успішно вирішувати життєві проблеми, провадити професійну та подальшу навчальну діяльність. Є ті компетентності, які вже нинішня школа намагається формувати у наших дітей. Це математична компетентність, компетентність у природничих науках, інформаційно-цифрова, знання рідної мови, державної мови, української мови і іноземних мов. Сьогоднішня школа прагне це робити, але робить це зовсім в різний спосіб. На превеликий жаль, в Україні ми констатуємо нерівний доступ до якісної освіти. Але є ще ціла низка е, компетентностей, які взагалі не формуються у школі, а повинні. Зокрема, громадянська компетентність. Ми повинні сформувати відповідального громадянина-патріота. Так само компетентність, наприклад, соціальна, як людина вміє комунікувати з іншими людьми. Так само компетентність екологічна, як забезпечити суспільство сталого розвитку. Так само компетентність, яка спрямована на розвиток підприємництва і фінансову грамотність. Ось ця вся низка компетентностей якраз має відобразитися в новооновленому змісті освіти і в осучасненні методик навчання в новій українській школі. Окрім цих компетентностей, є ще уміння й навички, їх часто називають м'якими навичками, які наскрізно мають пронизувати процес навчання для того, щоб дитина мала їх стійкими після здобуття повної загальної середньої освіти. Саме здатність критично мислити, здатність бути творчим, креативним, здатність аргументовано захищати власну позицію, працювати в команді, мати розвинутий емоційний інтелект. Це те, що необхідно кожній дитині для успішної самореалізації. І е, переплетення компетентностей і цих навичок і умінь якраз створює ту канву, яка повинна сприяти розвитку кожної дитини.